Достатньо підготовлена теоретична база, практичні навички, вміння працювати з інформацією та робити висновки, а також обов'язкове знання іноземної мови й комп'ютерних технологій. Саме це вимагають роботодавці від молодих спеціалістів, в свою чергу пропонуючи їм свої умови.
Во-первых, это стабильный доход. Доход, который в два, а то и в три раза выше, чем дают многие другие банки, чем дают многие организации. В среднем наши специалисты зарабатывают около 5, 6, 7, а то и 10 тысяч гривен. Дальше это официальное трудоустройство и полный социальный пакет. Оплата всех отпусков, больничных.
Наша компания развивает специалистов. И при наявности заказов от других компаний она формирует команду и, как бы сказать, сдает в аренду ее на время выполнения проекта. 90% заказчиков – это западные компании. Поэтому еще раз акцентирую внимание на английском языке.
Аби влаштуватись на роботу до Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, окрім певних навичок та умінь, необхідно
Добре володіти українською мовою або, ну, звичайно, у нас видання українське, володіти українською мовою, мати такі зовнішні дані для того, щоб працювати на телебаченні і, звичайно, мати голос відповідний, щоб працювати на радіо.
Учасники заходу вважають, що такі зустрічі є надзвичайно важливі, адже допомагають студентам ознайомитись з наявними вакансіями, а також пройти співбесіду безпосередньо з роботодавцями для подальшого працевлаштування.